Это все надо так. Всім привіт! Я Ірина Врабій, технолог Luxliss Pro School. Зараз я вам покажу протокол процедури холодної реконструкції. Це процедура глибокого відновлення, яка не змінює структуру волосся. Тобто, якщо наше волосся кучеряве, воно таким і залишається. Але структура волосся покращиться за рахунок збагачених компонентів складнику. Першим етапом виконання даного протоколу це миття голови технічним шампунем. Беремо шампунь глибокої очистки, аби добре змити всі накопичені стайлінги і силікони з нашого полотна. Витримати пінку треба саме на натуральному та дуже жорсткому волоссі. Це дуже важливо. Тільки після того, як ви добре розкриєте чешуйки, у вас вийде гарна процедура. Зараз ми добре віджимаємо всю вологу зайву за допомогою рушника і переходимо до нанесення складнику. Наша холодна реконструкція складається із трьох складників. Це арганова маска, друге – цистеїн і третє – це плекс. Арганову маску ми беремо п'ятнадцять грам. Цистеїн – це амінокислота для відновлення волосся. Додаємо п'ять грам цистеїну. Плекс – це гібридний складник, який складається з рослинних білків та гідролізованого кератину. десять відсотків плексу від загальної маси, тобто два грами. Далі ми розподіляємо волосся на невеличкі пасма і починаємо наносити складник. Ми беремо невелику кількість складнику і розподіляємо складник по всій довжині пасма і добре прочісуємо і розподіляємо. Ми закінчили наносити складник. Зараз наступним кроком в нас витримка. Даний складник ми витримуємо п'ятнадцять або двадцять хвилин без тепла.
Тепер ми приступаємо до його змиття. Нам треба добре змочити волосся і, не змиваючи складник, почати його масажними рухами емульгувати. Тепер ми його змиваємо теплою водою. Змивати треба до тих пір, поки в нас не буде прозора вода. Зараз ми приступаємо до нанесення кондиціонеру. Ми добре розподіляємо кондиціонер по всій довжині і витримуємо його п'ять-сім хвилин. І тепер ми його змиваємо. Наступний крок – це укладання на браш. Ми завершили укладання на браш. Як бачите, наше волосся стало набагато блискучішим, дуже ніжним і м'яким на дотик. Завдяки цій процедурі ми можемо навіть підвищити ступінь пошкодження волосся. Якщо ви бажаєте навчитись якісно виконувати холодні та гарячі відновлення, запрошую вас на курс «Майстер нового покоління» від школи luxliss Professional. Всі деталі в описі під відео.